На Балі я познайомилась з батьком моєї дитини. Е, Познайомилися ми з ним у клубі. Ми прийшли туди з подругою. Він просто підійшов, замовив нам коктейлі, потім підходить до мене і цілує. Каже, мені не сподобалась твоя подруга, більше мені сподобалась ти. А мене це так підкупило, тому що подруга в мене худа, а він повівся на мої пишні форми. Тобто це було п'ять хвилин знайомства, він просто підійшов, мене поцілував.
Прям в засос?
Ні, ну про- просто в губи.
Тобі сподобалось?
Роб... Да. Від такого чоловіка не може не сподобатись.
М. Незнайома людина в чужій країні. Це ненормально. Чим він тобі сподобався?
По-перше, своєю заможністю, тому що було одразу видно, <laughs> що чоловік при грошах, а в нього був брендовий одяг, він говорив англійською. В нього було дуже багато татуювань, це моя просто пристрість, якщо у чоловіків там все тіло просто в татуюванні. Він замовив дуже багато коктейлів. А на Балі один коктейль коштує близько шестисот гривень. Тому я думаю, так, це щось можна там з нього <laughs> а, отримати.
Ти повелась на гроші.
Я повелась на перше враження від людини.
Тобто враження за п'ять хвилин тільки через коктейлі.
Звісно, це ж курорт, ти ж не думаєш, що от це будуть мої стосунки, завтра ми розпишемось, післязавтра я народжу дітей, потім ми помремо разом і будемо лежати в могилі поруч.
Якщо вона гарно заробляла, так як вона каже, чому тоді для неї прям таке щось зверх, аж шістсот гривень коктейль? Ну, якби вона тоді повинна не так реагувати на це, якщо дійсно те, що вона говорить, правда.
Щоб втратити голову, мені вистачило трьох коктейлів по шістсот гривень. Це ж Балі, все можна. <laughs>